Друзі, усім привіт! дев'ятнадцяте липня у нас на вулиці, як там не було, а огірки потрібно вже закривати, тому що я подзвонила своїй знайомій, вона в селі живе, і кажу, чи ще зарано огірки закривати? Вона каже, Таня, ні, зараз такий самий пік, бо день, два, і можуть уже менше бути, а зараз такий самий-самий, тому каже, іди купуй. Я виходжу з під'їзду, сусідка каже, а ти куди? Кажу, я за огірками. Вона, а, сезон огірків ще ніхто не відміняв. Кажу, ні. Тому хочу купити. І вчора у нас ввечері пройшов дощик. І сьогодні плюс двадцять, то на кухні можна все робити, бо коли дуже спекотно, якось ні, не дуже. А сьогодні саме раз. Тому йду зараз на базар. Обожнюю зранку ходити на базар, тому що ну так ще мало людей. І так якось тихо, спокійно. Тільки що проходила, там продають кукурузку. Е, питаю, в яку ціну? десять, п'ятнадцять і двадцять. Ну, за качан. Ой, друзі, я не знаю, що там за сусідка в мене така приколістка. Я встигла. Ні, сьогодні, скільки зараз? двадцять один градус. То сьогодні якось після вчорашнього дощику, якось сьогодні так на вулиці, більш-менш. Е- іду з огірками з базару. Сидить та ж сусідка на під'їзді і каже, ну що, купила? Купила. Ти ж дивись, щоб ти закатала так, щоб ми вночі до тебе в двері не стукали. Кажу, не зрозуміла. Вона каже, якщо буде повітряна тривога, ти погано закатаєш у ці банки, і вони почнуть ото бахкати. Ти каже, всі сусіди в тебе будуть. Каже, я всім скажу, що Тетяна сьогодні огірки закриває. Кажу, я завжди... І кажу, язика собі прикуси. Кажу, я завжди закриваю, що в мене все нормально. Вона, ну, дивись, і я попередила. Кажу, ти дивись, попередилка. То посміялися, та й пішла. Процес на кухні пішов. І я сьогодні купувала по двадцять п'ять гривень за кілограм. Трішки більше були по двадцять і по п'ятнадцять можна було знайти, але я вирішила, ну, скільки там тих п'ять гривень ти наекономиш, купила п'ять кілограмів. Сказала, в один пакет два з половиною, в інший теж, і тому нормально. Тут у мене зелень, що тут кріп, листя з чорної смородини обов'язково, вишня, хрін, як, все як завжди.
Ще потрібен буде часник, перчик болгарський, банки. Щось я не можу, знаєте, зараз зорієнтуватися, скільки мені банок потрібно. Ну так, помила дві трьохлітрові і три однушки такі. В однушки буду закривати, Тася мені рецепт написала з лимонною кислотою, а в трьохлітрові банки буду закатувати по своєму рецепту. Стосовно кришок, просто мию, нічого я не кип'ячу ніколи і завжди стоїть і нормально, але я кажу тільки за себе. З п'яти кілограм огірків у мене виходить дві трьохлітрові банки, три літрові і залишилося три огірка. Але тут не все так просто, тому що відварюється рис, буду робити фарширований перець. Тому я люблю зайти на кухню і одразу все зробити і забути. Зараз, поки вода закипає, для того, щоб огірки заливати, я вже порізала цибульку, дістала моркву, щоб потім зробити піджарочку. Я залью огірки, і поки вони там будуть стояти свої справи робити, я зроблю піджарочку для болгарського перчику фаршированого. Ну що ти тут кипиш? Закипа. Все, закипіло. Заливаємо обережно. Сто справ за один раз. Та ні, дві справи. Зараз піджарочку зроблю на болгарський перчик. А чого так от стояти і чекати, поки воно там буде? Воно буде стояти так хвилин сорок, то що мені? Час просто гаяти, тому я поки то, то і буде добре. А тут в мене водичка, томат-паста і сметанка. Все добре змішаю, сіль, спеції, все сюди, спеції, які вам подобаються. Що тут? Зараз половину піде у фарш піджарочки, а половина на оту юшку томатну. Ну, а поки перець зараз помию, моя знайома каже: Таня, я його не відварюю. Він каже, хвилин сорок буде тушитися, навіщо ти витрачаєш час? Ну, перший раз так буду робити, зараз помию, пообрізаю і буду фарширувати.
Перший раз так роблю і чомусь сумнів є. Ну, фарш є, в мене тут курячий фарш, піджарка, все, як ви зрозуміли. А сумнів стосовно відварювати. Ну, спробую, бо знайома каже, вже декілька років вона не відварює і все нормально. Приготувала мою каструльку. Зараз буду начиняти. Піджарка вже готова. Якраз кілограм болгарського перцю сюди і пішло, але одного не вистачило, зробила типу тефтельки. Так, зараз заливаю томатом. Закипить, я зроблю маленький вогонь. Я на тій комфорці, там, де для турки каву варити. І знайома казала, що не дуже наливай підливу, тому що болгарський перчик буде давати сік іще. Ну, нехай закипає, потім прикручу і будемо повертатися до наших огірків. Вже перший раз злила воду, поставила, нехай закипає. Що там і перчик? Нормально. Вау! Дівчата, я не пам'ятаю, чи казала, чи ні, я не стерилізую ні банки, ні кришки, тому що вони двічі проходять ту ж саму стерилізацію. Так, що там перчик робить, як він тут поживає? Він вже десь годину в мене тут. Так, теж може. А ви знаєте, і дійсно не потрібно було відварювати. Це верхній, який лежить, то я так відчуваю, що, ну, м'якенька шкурка. А той, що там кипить, то да. І бачите, скільки м, цього водички, юшки. Так пополиваю. Хм. Дійсно, а навіщо я раніше відварювала? Бачите? Ну, хай ще хвилин десять. Бо в мене тут огірки. Я вас сьогодні вже замучила. То огірки, то перчик. То перчик, то огірки. Ну, а що? Вже приготувала перчик горошек, трішки коріандру буду додавати, лимонна кислота, цукор. І серце кров'ю обливається. Я забула, що в мене є така сіль. Ви розумієте, що я з багатої сім'ї, Та що таке, руки трусяться? Спокійно, Таня, спокійно. Зараз буду заливати вже третій раз. Трьохлітрові банки я роблю з оцтом. Ось чарка, це мені Владіка бабуся колись подарувала. Чарка це сто грам. Сіль і оцет десь отак, а цукор повна на одну банку. А літрові я роблю з лимонною кислотою. Одна столова ложка сіль, дві столові ложки, можна дві з половиною, так написано в рецепті, цукор і пів чайної ложечки лимонної кислоти. Додала теж горошок, спеції, які ви любите. І чекаю, поки закипить, закатаю, переверну, закутаю, як рідненьких. І взимку буде у нас така смакота. Маю надію, що все буде гаразд. Ніч буде тихою і огірки будуть смачні. Мої дорогенькі, я вам бажаю мирного неба. Бережіть себе завжди так. Не буде, як зараз. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Боже, дивлюсь, така запарена. Ну нічого, яка є, така і гарна. Ось так. До наступного відео, мої дорогенькі.